Спокій, дихання, концентрація і контроль. Думки – це твій головний ворог.
All right, well, Городинець did a very good job. I think he's shooting pretty stably. He's been shooting 4 hits at a time.
All Series 4, yeah. Really stable.
Я з самої простої сім'ї, мама у мене тренер, батько працює на Полтавському гірничо-збагаченому комбінаті компанії «Ferrexpo». В дитинстві було важко, завжди економили. Тому я з самого дитинства зрозумів, що треба щось робити з цим, щоб в мене було все достатку, щоб забезпечувати батьків. Я займався багатьма спортами – тенісом, баскетболом. І в якийсь момент мама запропонувала займатися стрільбою. Мені дуже сподобалася стрільба. Це такий візуально красивий спорт, і я вважав тоді, що це спорт аристократів. І мій тренер Віктор Недбайло, він тоді вмовив мене залишитися, кинути теніс і залишитися на стрільбі. Перший мій старт – це був чемпіонат Хмельницька, і я тоді зайняв на першому старті перше місце на довільному пістолеті на 50 метрів. Цей результат підштовхнув на думку, що саме стрільба – це моє. Я почав професійно займатися, але виходило нестабільно, тому що я тоді ще не розумів, що таке стрільба. На мою думку, стрільба – це не про зброю, не про патрони, не про мішені. Стрільба – це про концентрацію і про вміння боротися з самим собою. Стрільба – це психологія. В багатьох видах спорту адреналін стимулює, допомагає виступам. А в стрільбі це самий найголовніший ворог.
Людині треба мати впертість, цілеспрямованість і велике бажання. На таланті далеко не поїдеш. Тобто к таланту треба ще велику тяжку працю. Треба, щоб він сам це усвідомив і змусив себе працювати.
Той шлях, що я пройшов, був би неможливий без моїх тренерів, без Недбайла Віктора Вікторовича, без Євгенія Безпалька.
Так як місто у нас молоде, дуже було багато таких охочих займатися кульовою стрільбою. Ми вийшли з цього положення, що збудували новий тир. Збудували ми його з допомогою Полтавського ГОКа який нам допомагав в цьому і фінансував.
Наприкінці моєї юніорської кар'єри у мене був конфлікт з тренером. Він вважав, що я не зможу попасти в дорослу збірну, але мене це задівало, і я хотів доказати, що я попаду в трійку і буду лідером. Найважчий етап моєї кар'єри почався з 2020 року, коли я попав в дорослу збірну. Потрібно було показувати дуже високий результат. І завжди чогось не вистачало. У 2020 році мені не вистачило одного очка до ліцензії в Токіо. Вкладував всю душу, всі свої сили, але чогось не вистачало. Постійно не вистачало буквально міліметра, десь очка, десь якоїсь серії.
Так і є взагалі з спортсменами високого рівня. Вони можуть вийти на якийсь рівень, але саме от перелом самого себе не дає надалі триматися на цьому рівні. У Максима був цей момент. Я вірив в нього іноді більше, ніж він сам в себе.
Let's see what the 25-year-old can do. Can he handle the pressure? With the way he's been shooting, he should take gold here, but we'll have to see. And 3 out of 5, a terrific display, a total of 31. And what a day for Ukraine. Maxim Gorodinets is absolutely delighted.
На початку 2024 року я в цей рік війшов дуже впевнено. І влітку був чемпіонат Європи в Хорватії, в місті Осієк. Але коли почався фінал, такої впевненості в мене ніколи не було. Я відчував свою силу, відчував, що всю роботу, яку я зробив, була дуже правильна, і вона привела до мене до першого місця. В житті мені ніколи нічого не давалося легко, мені все завжди потрібно було багато працювати, дуже багато працювати психологічно, фізично. Чим раніше молодь зрозуміє, що все життя залежить від них самих, тим швидше вони досягнуть успіху. Тому я раджу знайти самого себе і вкласти туди всю душу.